Усім привіт! Сьогодні подивимось, як зводити дроби до спільного знаменника. Це нам потрібно, коли ми порівнюємо дроби або виконуємо дію додавання і віднімання, і в нас знаменники різні. От на прикладі 1 четверта і 1 шоста подивимось, як приводити дроби до спільного знаменника. Для того, щоб привести до спільного знаменника, нам потрібно обрати більший знаменник. Подивимось, 4 і 6, більший знаменник 6. Далі дивимось другий пункт правила. Ділимо більший знаменник на менший. 6 поділимо на 4. Не ділиться. Якщо не ділиться, переходимо до третього пункту. Збільшимо більший знаменник в 2, 3, 4 рази і так далі до тих пір, поки він не поділиться на менший. І так, 6 збільшуємо в 2 рази. 6 помножити на 2 – 12. Перевіряємо. 12 на 4 ділиться. Значить, 12 буде спільним знаменником, і це число нам підходить. Щоб із 6 вийшло 12, ми домножали на 2. Щоб із 4 отримати 12, треба домножити на 3. Тепер домножати будемо на додатковий множник і чисельник, і знаменник. 3 помножити на 1 – 3, 4 помножити на 3 – 12. 2 помножити на 1 – 2, 2 помножити на 6 – 12. Ми звели дроби 1 четверту і 1 шосту до спільного знаменника 12 і отримали два дроби 3 дванадцятих і 2 дванадцятих. Наступний приклад. 4 дев'ятих, 7 дванадцятих приведемо до спільного знаменника. Для цього оберемо більший знаменник. 9 і 12, більший знаменник 12. Спробуємо 12 поділити на 9. 12 на 9 не ділиться. Тому 12 починаємо збільшувати в рази. 12 помножимо на 2 – 24. 24 на 9 не ділиться. 12 збільшуємо в 3 рази. Це буде 36. 36 ділиться на 9. Тому тут додатковий множник 3, а ось тут додатковий множник 4. Щоб із 9 отримати 36, потрібно домножити на 4. Перетворюємо дроби 4 на 4 – 16, 4 на 9 – 36, 3 на 7 – 21, 3 на 12 – 36. Ми привели дроби 4 дев'ятих, 7 дванадцятих до спільного знаменника 36 і отримали дроби 6, 16 36 і 21 36. І ще один приклад. 2 п'ятнадцятих і 11 дванадцятих приведемо до спільного знаменника. Відповідно до нашого правила шукаємо більший знаменник. Більший 15. Спробуємо цей більший поділити на менше. 15 на 12 не ділиться. Якщо не ділиться, будемо збільшувати знаменник 15. 15 помножити на 2 – 30. 30 на 12 не ділиться. 15 помножити на 3 – 45. 45 на 12 не ділиться. 15 помножити на 4 – 60. 60 ділиться на 12. Із 15 ми отримали 60, коли домножили на 4. Щоб вийшло 60, Із числа 12 потрібно домножити на 5. Перетворюємо дроби. 4 на 2 – 8, 4 на 15 – 60, 5 на 11 – 55, 5 на 12 – 60. Ми отримали нові дроби 8 шістдесятих, 55 шістдесятих. Якщо нам потрібно звести до спільного знаменника три числа, ми використовуємо те ж саме правило. Обираємо більший знаменник. Із поданих 10, 8 і 4 більший знаменник буде 10. 10 на 4 не ділиться і 10 на 8 також не ділиться. Починаємо збільшувати число 10. 10 помножити на 2 – 20, не ділиться ні на 8, ані на 4, ані на 8. 10 помножити на 3 – 30 не підходить, 10 помножити на 4 – 40. Давайте перевіряти. 40 на 8 ділиться, це буде 5, і 40 ділиться на 4, це буде 10. Значить, число 40 буде спільним знаменником, і воно нам підходить. Так, тут потрібно домножити на 4, щоб вийшло 40, тут домножати будемо на 5, і тут будемо домножати на 10. Перетворюємо дроби. 4 на 3 – 12 сорокових, 5 на 3 – 15 сорокових і 10 на 3 – 30 сорокових. На цьому все. Бувайте!